Здорово! Сьогодні розберемо дивовижні речі Квартеро. Quartero's Curios. Івент Dota два. Так, що про нього пишуть на страничці Ліквіпедії, по ній і розберемо цей івентик. Дивовижні речі Квартеро – це осіння сезонна міні-подія, яка триватиме з п'ятого серпня двадцять п'ятого року до п'ятого листопада двадцять п'ятого року. У ній помітно фігурує Квартеро, власник одноіменної крамниці. Він сатир, проклятий бути щедрим до гравця, пропонуючи йому дивовижні речі, призи, які періодично є або безкоштовними косметичними предметами, або сезонними винагородами. Квартеро рішуче запевняє гравця, що в його подарунках немає жодного підступу, але потім, побічно до факту чи ні, багато базікає з гравцем, коли дарує їх. Найчастіше про особисті анекдоти, які зводяться до його так званої трагічної предісторії, в якій він пояснює обставини своєї значної благодійності. Квартеро повністю озвучений під час своїх діатриб, використовуючи перероблену систему романів з Crownfall. Винагороди тут на Віч-доктора, Папа Ванга, знахар. Е- далі на Венгу, прокляття Моріган. І на Легіонку, вчинок дракона і гнів дракона. Два сетика. Однакових, тільки різні на них є е, стилі. Також ефекти подій. Сезонні візуальні ефекти, які автоматично застосовуються до всіх героїв після розблокування та тривають до кінця події. Роблячи свої щедрі пожертви на вашу модно-героїчну справу, Квартеро також озвучуватиме ваші озвучені тиради, переважно про самі предмети або про себе, або ж заради них самих. Вступні рядки. Ласкаво просимо до цікавинок Квартеро.
Welcome to Quartero's Curios.
Квартеро не обтяжений до ваших послуг. Ласкаво просимо, герою. Заходь, заходь всередину. Єдина заковика у тому, що жодної заковики немає. Тож одна лиш заковика. Все тут безцінне, і під цим я маю на увазі безкоштовно. Цікавинки Квартеро, де безцінне не має ціни. Моє прокляття – твій ріг достатку. Мої скарби безцінні, буквально. Вступайте одразу. Ласкаво просимо до мого скромного придорожнього магазинчика. Залазьте на мої ковдри. Все це може бути твоїм. Трагічна предісторія доступна за запитом, або навіть якщо ви її не отримаєте. Моя щедрість не має меж. О, герой! Саме той клієнт, якому я не можу відмовити.
Всі ці набори предметів і жодної цінниці. Здобичі та скарби для королів та завойовників. Моя щедрість не має меж. Завдяки моторошному прокляттю. Моя щедрість безмежна. Подобається мені це чи ні. Ласкаво просимо до Quartero's Curios, де все безкоштовно. Я юридично зобов'язаний давати, що я цим радий. Я Квартеро. Запитайте мене про мою трагічну історію. Моя трагічна предісторія включена безкоштовно до кожної покупки. І так, на віч-доктора, коли отримуєш предмети, такі в нього репліки.
Ah, a hero! Welcome to Quartero's Curios.
А, герой, ласкаво просимо до цікавинок Квартеро. Ходімо, заходьте, не стійте просто на узбіччі дороги. Заходьте до мого магазину. Он там, на іншому боці дороги. Мене звати Квартеро, я власник цього закладу. Або, принаймні, невелику ділянку узбіччя, яку я для цієї мети привласнив. Ось, дозвольте мені розстелити кілька ковдр, щоб ви могли краще роздивитися мої безцінні скарби. Можу вам щось запропонувати? У мене є банка сардин. Я щойно їв. Хочете одну? Ні? Гаразд, давайте перейдемо до справи. Мені навіть не слід було цього робити. Але що за чорт? Бачите цього малюка? Ваш. Безкоштовно. Просто за те, що ви мій перший клієнт сьогодні. Так, коли отримаєте маску. Можна бути відвертим? Ти схожий на волоцюгу, любий. Героїчний, звісно, у сенсі мандрівки. Але також, давайте будемо зрозумілими, безпритульний. На щастя, саме тут і з'являється ваша справжня красуня. Ось, приміряйте цю маску вуду. Чисто декоративно, якщо тільки ви не вимовите над ними жодних слів вуду. Тоді вона зменшить вашу голову. Ось, а тепер не рухайся, дай мені на тебе подивитися. О, так, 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 так. Це виглядає приголомшливо.
Oh, yes, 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 that looks stunning.
Пояс Татаванги. Я впевнений, що ви вже здогадалися. Я не продаю панталони фермерам тут. Ні, я надто безцінне справді виняткове. Королі, завойовники, напівбоги, герої, як і ти. Ось, приміряй цей величний кістяний фалос. Хм, так, так, так. На тобі це працює. На тобі це працює.
Hmm, yes. Yes, yes, on you it works. On you it works.
Задня пластина ванги. Тепер я підозрюю, ви дивитесь, враховуючи мою відверто диявольську зовнішність.
Той факт, що ці речі явно безцінні, той факт, що я ще навіть не згадав ціну, той факт, що ми стоїмо на роздоріжжі опівночі. У чому, коротко кажучи, зачіпка? Дозвольте мені підтягнути тобі ремінь. Ось. Так, так. Цю задню пластину було зроблено для тебе. До речі, це череп справжньої людини, втиснутий у нього. Не можу сказати чий, але когось дуже відомого. Кошик Татаванги. У цьому підступ, мій дорогий герою. Підступ у тому, що підступу немає. Отже, один улов загалом. Те, що я пропоную вам сьогодні ввечері, включаючи цей гарний кошик з кокосами вуду, безкоштовне. Без жодних зобов'язань. Я б не міг прив'язати жодної нитки до цієї транзакції, навіть якби спробував. Навіть скромні десять відсотків чайових викликали б гострий біль глибоко в моїх кістках. Як це називається, кістковий мозок, здається? Так, кістковий мозок перетворювався на киплячих черв'яків чи щось таке. Це траплялося кілька разів, і запевняю вас, це так сильно щипає, що ви не можете повірити. І в цьому полягає моя трагічна, але водночас захоплива предісторія. Не хвилюйся, ось воно йде.
Don't worry, here it comes.
Посох Татаванги. Ось давайте додамо персонал. Я відступлю назад, розвернуся і вдам, що бачу тебе вперше в цьому одязі. Гаразд, починаємо. О, тобі це чудово пасує. Я наполягаю, щоб ти втекла з усіма. І як уже згадувалося, відкладіть свої гроші. Я не візьму, не можу, жодного цента. Що ж, до тієї сумної історії, яку я тобі обіцяв, то це за... то це за... то це то це жахливо. Болісний і, відверто кажучи, бентежний спогад для мого покірного слуги. Насправді, я б не обтяжував вас цим, якби технічно не мав... Ну, ми до цього дійдемо.
Well, we'll get to that.
Венга, прокляття Моріган. Гнів Моріган. Чи можу я попросити тебе присісти на хвилинку, Люба? Дозволь мені вилити на тебе цю лють, Моріган. І... Там щільно, як гудзик. Де я зупинився? Ах, моя трагічна предісторія, так. Приготуйтесь до пафосу, ця трохи зачепить душу. Колись давно у фантастичному світі, зовсім не схожому на приземлистий реалізм, у якому ми живемо зараз, я був членом відомої групи шукачів пригод. Ми були безстрашними, нахабними, безрозсудними, безрозсудними.
Якщо ви відчуваєте, що ці найвищі оцінки стають менш позитивними та починають підштовхувати до неминучого та вражаючого падіння, не хвилюйся, ми досягнемо мети.
Don't worry, we're getting there.
Ноги люті титанії. Ні, я не був танком чи тримав передову, і не стрільцем, що надавав підтримку з тилу. Чи не міг би ти підняти ногу, люба? Сперся на мою спину, я міцний як дуб. Ось, це страждання. Ні, я був кимось ще більш важливим. І навіть далі. Квартирмейстром. Логістичний геній, який підтримує бойову готовність загону завдяки моїм безцінним навичкам у закупівлях, ремонті та стратегічному нормуванні. Очолюю атаку, тримаюся за лінією. Замки, печери, підземелля. Не було жодного завдання, яке було б для нас непідйомним. Жодної перешкоди, яка б... Ну, я бачу, як твої очі починають блукати. Тож перейдемо до суті. Очевидно, що тут був квест, який був для нас занадто складним. Тож давайте розійдемося по черзі та перейдемо до справи.
Well, I can see your eyes starting to wander, so let's cut to the chase. Obviously, there was a quest that was too much for us, so let's spill the tea and get to it.
Голова люті титанії. Давайте почнемо з вас цей Мір Моріган. До речі, це справжнє пір'я острівійського болотного страуса. А може, це пелівійський небесний бобер? В будь-якому разі він вимер. Повертаючись до своєї трагічної історії, з самого початку нічого не йшло як слід. За кожними дверима скелети, за кожним таємним проходом скелети, в кожній скрині з скарбами скелети. Очевидно, що там мали бути якісь скелети, зрештою, це ж було підземелля, але співвідношення скелетів до квартальних футів тут було абсурдним. Потім половина компанії розчинилася в невідомих тінях. І, звісно, там також були скелети. Тому ми чули багато криків з невідомих тіней. Звісно, прибуло ще більше скелетів. Усе стало абсолютно грушоподібним.
More skeletons arrived, obviously. Everything went absolutely fucking pear-shaped.
Зброя люті титанії. Зачекай, я знаю, що до цього додається зброя. Де я? Ось вона. Зелісті Моріган. Обережно, воно гостре. Також світиться. На твоєму місці я б не дозволив частинкам, які світяться, торкатися твоєї шкіри. Візьми його за рукоятку. Ось так. А тепер у чому проблема? Чи міг би я повернути їм усім повне здоров'я та за допомогою мого пакетика безцінних тоніків? Або дати їм першокласну зброю, як от той сонячний номер, яким ти зараз розмахуєш? Технічно так. Ще технічніше запитали вони.
Можна бути відвертим, вони б не витримали. Є проходження підземеллям, а є просто повзання крізь підземелля. Отже, щоб позбавити вас цієї саги, ваш покірний слуга мудро вирішив, щоб накопичити припаси.
To hoard the supplies.
Командувач легіону «Подвиг дракона», рукавиці подвигу дракона. Діло дракона, ти не відводив від нього очей, відколи прибув сюди. Так, це безкоштовно. І так, ви можете це мати. Але діло дракона – це перлина моєї колекції. Тож, сподіваюся, ви її оціните. Я б ніколи не розлучився з чимось таким цінним, якби мене не змушували до цього на межі прокляття. Я розкриваю власну трагічну предісторію. Дозвольте мені поспішити, перш ніж я розкрию ще якісь несподівані повороти. Зрештою, там був тільки я і бос-монстр підземелля, одна з тих величезних, незбагненних моторошних істот, ну, знаєте. Роги там, де мають бути очі, і навпаки. Я точно не збираюся сперечатися з цим. Я саме прямував до дверей, коли вони мене зупинили. І дивилися на мене тисячею похмурих очей. Шолом справи дракона. Якщо ти тільки трохи нахилишся вперед, я можу надіти тобі цей головний убір. Ого, відчуття таке, ніби воно важить вісімдесят фунтів, а це ж точно не корисно для хребта. У будь-якому разі, бос-монстр зупинив мене, сердито витріщивши очі. Не заперечую, що як на стародавній елдеровський жах, він сказав кілька дуже сильних слів на вашу адресу щодо мого підходу до командної роботи. Здавалося, він вважав мене якимсь жадібним боягузом. Звісно, він мене зовсім не розумів. Але ж він же тримав мене обмотаного своїми брудними щупальцями на дні печери, тож що ж мені було робити? У будь-якому разі він мене прокляв. Ну він наполягав, що це не прокляття, швидше моральний докір.
Well, he insisted it wasn't a curse, more of a moral rebuke.
Дід дракона.
<laughs> Ну, переклало воно хорошо, конечно. <laughs>
Коротко кажучи, через мою жахливу жадібність, боягузтво, я більш ніколи не зможу зберегти нічого цінного. Я засуджений, насправді приречений провести своє життя, віддаючи всі свої найкращі речі. І я говорю тут про справді найкращі речі, таким героям, як ти. До речі, ці наколінники зроблені з чистого золота, тому не ставайте в них на коліна, бо інакше пошкодите покриття. Хм, так, я теж чую скрип. Я б просто трохи походив у них, тобі треба буде попрацювати зі шкірою.
Hmm?
Yes, I hear the squeaking too. I just walk around in them a bit. You'll need to work the leather in.
Наплечники. До речі, ці наплечники суцільної бронзи. Якби мені довелося здогадуватися, вони б важили не менше двохсот фунтів. Звісно, не проблема для такого міцного героя, як ти. Але якщо ви дійсно почнете відчувати гострий біль у плечах, я думаю, можна сміливо припустити, що це наплічники. Принесіть їх назад, і ми зможемо видовбати трохи тієї бронзи. Де я був? Правильно, проклятий навіки протоплазматичним жахом роздати всі свої речі. А найгірше, просто щоб жодного з цих подарунків не можна було сплутати із справжньою щедрістю. Я також приречений пояснювати незручне походження мого скрутного становища кожному, хто запитає. Плюс кожен, хто не питає. Що я щойно й зробив. На випадок, якщо якісь моторошні жахи підслуховують, як минулого разу.
Which I have just done! In case any eldritch horrors are listening in like last time.
Прапори актів дракона. Отже, ось і все. Трагічне минуле колишнього квартирмейстра Квартеро. Приречений роздавати безцінні скарби кожному, хто виглядає хоч трошки героїчно. А також приречена поділитися своєю відвертою, принизливою предісторією. Просите ви цього чи ні? Душероздираючі речі. Для мене, звісно. Ти тут чіпляєшся як бандит. Якби сторож щось таке помітив, він би звинуватив тебе у пограбуванні на дорозі. До речі, як сидить ця спинка? Найсправжньої бронзи, як і плечі. п'ятсот фунтів, боюсь об заклад. Але ти ледве відчуваєш вагу, як тільки почнеш у ній рухатися. Хоча я б на твоєму місці пересувався здебільшого в тіні, але ця бронза нагрівається на сонці.
Though I'd move around mostly in the shade if I were you. That bronze is going to get hot in the sun.
Спис справи дракона. А тепер перейдемо до предмета опору. Списа дракона, який військовий ансамбль був би повним без нього. Дивись, ця штука прорізала повітря.
Look at this thing cut the air! <laughs>
Жахлива розпливаюча пляма розривних гострих тіл, здатна влаштувати таку піднесену різанину, опинитися на її місці майже було б честь. Ну, люба моя, ти позбулася мене, останнього спорядження. І так, ось вона, моєї останньої сардини. І ось, розповівши мою історію та розподіливши скарби, Ми досягли природного завершення цього розвантаження. Я залишаю вас на призволяще. Прощайте. І караван приховування знову зайшов у глухий кут. Тож я збиратиму речі та йтиму, як звичайний видимий ідіот.
And the caravan of concealment is on the fucking fritz again, so I'll be packing up and leaving like a common visible idiot.
Ах, але чи можу я повернутися для ще одного розвантаження, перш ніж ваш повний місяць стане повним? Два, ні, три. Через кілька місяців? Чи можу я повернутися через кілька місяців з більшою кількістю речей? І що ж, можливо. Прощай, а ви йдіть собі.
And well I might! Farewell! Ah, fuck. Let yourself out.
Командувач легіону Гнів дракона. Рукавиці гніву дракона. О, ти повернувся? Я вже згорнув всі ковдри з магазину. Я не чекав тебе по цій годині. Котра година? Мені тільки здається, що вже третя. Ні-ні, це так, вже третя година ночі. Ну, привіт. Чим я можу вам допомогти? Чесно кажучи, я думав, що на цьому все закінчиться. Я віддав тобі всі свої безцінні речі. Я розповів тобі свою трагічну предісторію, викликану прокляттям. А зрозуміло, ти хочеш побачити ці рукавиці он там, гнів дракона. Звісно, хочеш. Вони бездоганні. Вони також лежать у скляній вітрині внизу цієї купи валіз, яку я щойно упакував. Ну, тоді доведеться мені просто все розпакувати. Хіба що ви хочете повернутися? Ні? Звісно, ні. Правильно. Шолом гніву дракона. Тож тільки рукавиці? Добре. Шолом гніву дракона найкраща частина набору. Я б волів не... Я щойно сказав набір? Чорт забирай. Гаразд. Так, це частина набору, найкращий набір, який в мене є, насправді. Просто, ну він дуже схожий на той набір предметів, який я тобі вже дав. Я насправді сподівався знайти іншого героя. Ну, я розумію твою точку зору. Як щодо того, щоб ти повернув мені інший і... Правильно, чому не забрати все собі? І нічого нікому іншому. Це теж має сенс. Гадаю. Добре, дозвольте мені зняти цю скриньку і... Ні, не там. Можливо, ця важка скринька... Ні, ні. Знаєш що? Чому б мені просто не розпакувати все? Гнів дракона та сети. Знаєш, я міг би просто відмовитися. Що найгіршого може статися? Насправді, я відмовляюся. Ні. Я тобі цього не дам. Ах, мій кістковий мозок!
I won't give you this. Ah, my bone marrow!
Fine, fine, fine. Here, take the priceless tassets. They're yours.
Добре, добре, добре. Ось візьми ці безцінні пензлики. Вони твої. Сподіваюся, ти оціниш цю маленьку лазівку, яку ти знайшов. Дурень. Наплічники гніву дракона. Дозволь мені сказати. Ти мені когось нагадуєш. Хороша людина? Ні, герой. Справжній шматок лайна. Хтось імпульсивний. Хтось без почуття пристойності, хтось, хто готовий розбудити зовсім іншу людину у третій годині ранку, щоб витрусити її за дурний наплічник. Беру свої слова назад, ці наплічники вишукані. До речі, я знайшов їх тут. У будь-якому разі, ти нагадуєш мені, ну, якщо чесно, ти мені мене нагадуєш.
Well, if I'm being honest, you remind me of me.
Прапори гніву дракона. Ти нагадуєш мені мене ще до прокляття, у мої допрокляті дні. Навіть мої двоквартимейстерські дні, коли я був молодим, дрібним робітником на злих вулицях Клада. О, це були злі вулиці, герою. Як для елітного портового міста, я маю на увазі. Тоді джелатерія закривалася о сімнадцятій годині, і все могло стати погано. Я бігав з хлопцями з ліхтарної алеї, і скажу вам, ми були швидкими. Підсвічники, намиста, табакерки, якщо щось не було прибите цвяхами, ми крали. Якщо ж воно було прибите, ми приводили Хамера Піта. А, поїхали. Прапори гніву дракона. Вони були якраз під усіма тими важкими валізами, які я упакував. Вони завжди знаходяться в останньому місці. Куди ти коли-небудь хочеш шукати?
Ah, here we go. Dracon's Ire banners. They were just under all those heavy trunks I'd packed. It's always in the last place you'd ever want to look.
Спис гніву дракона. Мене спіймали лише раз. Я так швидко грабував будинок, що наступив на надто лаковану підлогу та розбив голову об декоративний дзвіночок. Розбудив увесь будинок. Господь навіть призначив за мене нагороду. І знаєте, що я зробив? Я вдерся до того маєтку о третій годині ночі, та й ще й украв нагороду. Щось на кшталт того, що ти робиш зараз. Береш, береш і береш. По цей бік прилавка відчуття інші. Але мушу сказати тобі, герою, я поважаю твою сміливість. Забери це. Забери все. Забери спис гніву дракона. Ні, я наполягаю. До нових зустрічей, мій дорогий герою.
Until we meet again, my dear hero.